Шукаєте спосіб забезпечити своєму будинку безперебійне енергопостачання під час блекаутів? Компанія «Усе для ремонту та будівництва» готова поділитися з вами найдієвішими пристроями, які представлені у нашому магазині. Першому у списку йдуть джерела безперебійного живлення – ДБЖ або, як кажуть у народі, УПС. Зазвичай безперебійник купується у комплекті із акумуляторними батареями. Принцип роботи даного пристрою полягає в автоматичному перемиканні електроспоживачів на живлення від акумуляторних батарей в автономному режимі. Ці пристрої широко застосовуються у житлових приміщеннях, офісах та промислових підприємствах завдяки широкому асортименту товарів різних потужностей. Інверторний генератор відрізняється від ДБЖ своєю автономністю та мобільністю. Його не треба заряджати, бо він працює на паливі, а завдяки своїй невеликій вазі його легко переносити між різними об'єктами. Якщо у вас свій бізнес, то з однієї точки на іншу або використовувати його для заміського будинку, кемпінгу та інших. Такий генератор ідеально підійде для малого бізнесу, кав'ярень, б'юті-студій, магазинів, офісів та інших, будинку та навіть квартири, за умови дотримання правил пожежної безпеки та правил експлуатації інверторного генератора. Останнім та одним з найпопулярніших за останній час пристроїв для забезпечення комфортних умов під час відключень світла є портативна зарядна станція. Вона ідеально підійде до офісів, квартир і будинків. Представлена у різних потужностях від маленької, що може забезпечити роботу базових пристроїв, роутера, ноутбука або телевізора, до великої, що може живити увесь будинок. Для консультацій та покупки усіх представлених товарів у відео звертайтесь за контактами на екрані.